Добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо декілька типів недержавних пенсійних рахунків США, про які вам потрібно знати, включаючи традиційний I R A та Roth I R A, four oh one k, Roth four oh one k, S E P I R A, Solo four oh one k, I U L, а також H S A – медичний рахунок. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Традиційний I R A. Традиційний I R A розшифровується як Individual Retirement Account – пенсійний, індивідуальний пенсійний рахунок. Коли ви робите внесок в традиційний I R A, це негайно зменшує ваш оподаткований дохід. Наприклад, якщо ви заробляєте сто тисяч в рік і вносите шість тисяч доларів на рік в ваш I R A, то податок вираховується не з ста тисяч, а з дев'яноста чотирьох тисяч. І таким чином ви економите на податках. Максимум, який ви можете внести в традиційний I R A в дві тисячі двадцять третьому році, становить шість тисяч п'ятсот доларів за рік. Якщо вам п'ятдесят років і більше, ви можете додатково внести ще тисячу доларів. Прибуток у вашому I R A не оподатковується до тих пір, поки ви не почнете виводити свої гроші. Ви можете почати виводити свої гроші, як тільки вам виповниться п'ятдесят дев'ять з половиною років. Коли вам виповниться сімдесят два роки, ви повинні обов'язково почати виводити свої гроші. Це називається R M D – Requirement Minimum Distribution. Оскільки дядько Сем врешті-решт захоче свою частку, з початком виплат з вас почнуть братися податки. Таким чином, податкові пільги традиційного I R A фронтальні, безподаткові внески і безподаткове зростання, але повні податки на зна-, на зняття коштів на пенсію. Roth I R A. Roth I R A майже ідентичний традиційному I R A. Різниця в термінах застосування податкових пільг. Roth I R A не дають вам податкові пільги зараз, але не оподатковуються, коли починаються виплати. Наступний пенсійний план – це план four oh one k. four oh one k спонсорується вашим роботодавцем.
Роботодавець може давати суміжні внески. Це називається Matching Employer Contributions. Наприклад, якщо ви вносите три відсотки від своєї зарплати, то роботодавець також може внести три відсотки від вашої зарплати на ваш чотириста один K пенсійний рахунок. У кожного роботодавця свої умови. Податкові пільги такі ж самі, як і в традиційному I R A, безподаткові внески і безподаткове зростання, але повні податки на зняття, на зняття коштів на пенсії. Roth чотириста один K працює так само, як і простий чотириста один K, але податкові пільги інші. Roth чотириста один K не дають вам податкові пільги зараз, але не оподатковуються, коли починаються ваші виплати. Що краще, чотириста один K чи Roth чотириста один K? Тут залежить від вашої персональної ситуації. Але персонально я віддаю перевагу Roth чотириста один K, тому що зараз ми в історично низькому податковому клімату в США. І я би краще заплатив податки зараз, тому що не впевнений, що податки не зростуть в майбутньому. Але про це в іншому відео. I U L. I U L переводиться як Indexed Universal Life. Це цікавий продукт від страхових компаній. Це не традиційний пенсійний рахунок, але часто використовується як накопичувальний фонд з багатьма податковими пільгами. H S A. H S A – це медичний рахунок, кошти з якого можна використовувати тільки для медичних потреб. З точки зору податкових пільг, це мій улюблений ощадний рахунок, поєднує всі податкові пільги традиційних I R A і Roth I R A в одному. Правильно, податкові пільги на внески і податкові пільги на виплати. Відкривши H S A, ви отримаєте дебетову картку, яку можна використовувати, коли потрібно оплатити медичні витрати. Щоб претендувати на H S A, у вас повинен бути план медичного страхування, який дозволяє мати H S A. Зверніться до вашого страхового постачальника, щоб дізнатися, чи відповідає ваш план вимогам H S A. Давайте підсумуємо і подивимося на таблицю, а потім поговоримо про пенсійні плани, які доступні, якщо ви працюєте на себе або володієте власним бізнесом.
Давайте тепер подивимося на таблицю, яка е, показує подібності та відмінності цих планів. По внескам. Коли ви вносите внесок у ваш чотириста один K план, ваш податок зменшується. Наприклад, якщо ви платите двадцять відсотків податку, то із десяти тисяч доларів, які ви внесли, у вас дві тисячі на дві тисячі буде зменшений податок.
Далі, така ж сама система в I R A. У вас є податкові пільги на внески. Roth I R A не має пільг на внески, I U L не має пільг на внесок, а в, в H S A є також пільги, податкові пільги на внесок. А на виплати. Коли ви починаєте забирати гроші з плана four oh one k, то ви будете платити податок на виплати. Так само в I R A. В Roth I R A навпаки, тут немає податку, е, немає податкових пільг на внесок, але є податкові пільги, коли ви знімаєте свої гроші. Наприклад, ви поклали десять тисяч доларів в ваш Roth I R A, і через десять років ці двадцять, ці десять тисяч виросли ще на десять тисяч. На цей зріст, який е, цей Roth I R A зріс, на ці десять тисяч не буде податку. Таким чином, різниця між Roth I R A і four oh one k в тому, що є податкові пільги в four oh one k, коли ви робите внески, але ви платите податки, коли ви забираєте гроші, а Roth I R A не має податкових пільг, коли ви вкладаєте гроші, але є податкові пільги, коли ви забираєте гроші. В цьому різниця. А I U L так само, як і Roth I R A, податкові пільги, коли ви знімаєте гроші. Давайте подивимося на H S A. В H S A є два режими податкових пільг. Перший, коли ви робите внески, і другий, коли ви забираєте гроші. І це дуже-дуже приємно мати такі два, дві пільги. Далі, по лімітам. В план four oh one k ви максимально можете внести в рік двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Це тільки ваш вклад. Ваш роботодавець також може внести вклад, але ваш вклад плюс вклад вашого роботодавця не може бути більше, ніж шістдесят шість тисяч доларів. І коли вам п'ятдесят років або більше, ви можете ще додати сім тисяч п'ятсот. І давайте подумаємо, дивіться, якщо двадцять дві п'ятсот плюс сім тисяч п'ятсот, це буде тридцять тисяч доларів. тридцять тисяч доларів, коли ви вносите, то якщо у вас є а, податковий відсоток, який ви платите, наприклад, двадцять відсотків, то з тридцяти тисяч доларів ви економите шість тисяч доларів на податках. Далі, I R A, максимально, що ви можете внести, це шість тисяч п'ятсот в рік. І якщо вам п'ятдесят років або більше, ви можете додати ще тисячу доларів. Roth I R A така ж сама, шість тисяч п'ятсот. Якщо вам п'ятдесят років або більше, ви можете додати тисячу доларів. На, H, на I U L у вас немає ніяких лімітів. Якщо ви, у вас є, наприклад, мільйон доларів, ви можете внести мільйон доларів. І ви все рівно а, отримаєте ці податкові пільги. Наприклад, ви внесли мільйон доларів, і за десять років цей мільйон доларів ще вирос на мільйон. І з цього мільйона на, на зріст ви не платите ніяких податків. Далі. H S A. Максимально, що ви можете внести, якщо ви одна особа, це три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів в рік. Якщо у вас сім'я, то сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів в рік – це максимальний внесок. Далі. Межі доходу. Немає на чотириста один K, немає ніяких меж доходу. На I R A. На I R A це залежить від того, чи є у вас ще один план на роботі. Наприклад, якщо у вас є чотириста один K план, то там залежить від вашого доходу, скільки ви можете внести грошей в рік. Якщо у вас немає чотириста один K плану, то ви можете вносити шість тисяч п'ятсот, коли ви одна особа або коли в шлюбі. Далі, Roth I R A, коли ось ви тут бачите сто тридцять вісім, сто п'ятдесят три. До, якщо у вас дохід до ста тридцяти восьми тисяч, значить, ви можете вносити ці, ці гроші, і, ви, і ви, у вас будуть податкові пільги. І, а після ста п'ятдесяти трьох тисяч доходу у вас пільги а, пропадають. Далі, якщо ви у шлюбі, е, така ж сама дві тисячі вісімнадцять тисяч і, і макс, максимальний дохід дві тисячі двадцять вісім тисяч, щоб отримати ці шістсот, шість тисяч п'ятсот. Після дві тисячі двадцять вісім тисяч у вас не буде вже ніяких податкових пільг. На I U L немає різниці. Ви можете заробляти дуже багато грошей і можете вносити багато грошей, і у вас все рівно буде ці податкові пільги. Тому багато людей, багато особливо багатих людей використовують I U L.
щоб не підпадати під ліміти. На H S A також немає податкових е, е, меж доходу. Далі. Коли ви можете почати забирати свої гроші, наприклад, ви вкладували, вкладували кожний рік двадцять років, так, ви можете почати забирати без ніяких штрафів і, і penalties, коли вам виповниться п'ятдесят дев'ять з половиною років. Якщо ви хочете забрати свої гроші перед тим, як вам виповниться п'ятдесят дев'ять з половиною років, то ви будете платити штраф, там десять відсотків, плюс ви ще і заплатите податки. А, далі, I R A, така ж сама система, п'ятдесят дев'ять з половиною. Потім Roth I R A, тому що ви вже заплатили податок, коли ви вкладували гроші, ви можете забрати те, що ви вклали, без податку в будь-який час. Але те, що у вас виросло, ви можете тільки забрати після п'ятдесяти дев'яти з половиною років, і воно там повинно лежати не менше п'яти років. А I U L ви можете забрати гроші в будь-який час, і H S A також ви можете використовувати, коли, коли вам потрібно, в, в, в будь-який час. Так, далі. А, вам треба обов'язково буде забирати ваш four oh one k, коли вам виповниться сімдесят два роки. Це, це називається Required Minimum Distribution. Яка різниця між п'ятдесятью дев'ятьма з половиною і сімдесятьма трьома роками? п'ятдесят дев'ять з половиною років – це коли ви можете почати, а сімдесят два ви, вам потрібно, це по закону ви потрібно, вам потрібно буде почати забирати ці гроші. Якщо ви не, не, не почнете забирати гроші, коли вам виповняється сімдесят два, будуть штрафи. Далі, I R A така ж сама система, сімдесят два роки. В Roth I R A ви, ви, там гроші можуть лежати після сімдесяти двох років, вам не потрібно їх забирати, якщо, якщо ви не хочете. I U L також не потрібно забирати, немає, коли вам потрібно забирати. І H S A також немає. Далі, хто підтримує цей рахунок? four oh one k – це спонсорується вашим роботодавцем, тому роботодавець підтримує ваш рахунок. Далі, I R A, ви, ви самі відкриваєте.
Тепер давайте поговоримо про пенсійні плани, які вам доступні, якщо ви працюєте на себе або володієте власним бізнесом.
Solo four oh one k. Якщо ви самозайняті або володієте власним бізнесом, Solo four oh one k – чудовий спосіб відклати гроші на пенсію. Solo four oh one k – це, по суті, four oh one k, який ви налаштовуєте і керуєте самі. Існує навіть варіант Solo Roth four oh one k. Поки ви самозайняті і у вас немає інших штатних працівників, ви маєте право на Solo four oh one k. У дві тисячі двадцять третьому році ви можете внести до шістдесяти шести тисяч доларів на рік в ваш Solo four oh one k. S E P I R A. Ще одним чудовим варіантом для підприємців та самозайнятих осіб є S E P I R A. На дві тисячі двадцять третій рік ви можете внести до двадцяти п'яти відсотків свого доходу на свій S E P I R A, але це не може перевищувати максимальний ліміт внесків у розмірі шістдесяти шести тисяч доларів. У вас може виникнути запитання, а чому я акцентую таку велику увагу на податках, на податкових пільгах? А, я вам хочу розказати історію. А, є а, Тоні Робінс. А, і колись колега до нього прийшов і каже: ось у мене є мільйон доларів на моєму four oh one k плані, і я йду на пенсію. А Тоні Робінс йому каже: в тебе нема мільйона доларів. А той каже: ну як нема? Ну я ж бачу мій statement, у мене є там мільйон доларів. А Тоні Робінс каже: в тебе немає. Той каже: чому це? Ну, ну як? Чому це немає? Все, цифри є, все є. А Тоні Робінс каже: ну на, на папері в тебе є мільйон доларів, але ти не забувай, що коли ти виходиш на пенсію, а ці мільйон доларів будуть опода-, оподатковуватися. І якщо ти, наприклад, будеш платити тридцять процентів, а, податку, то в тебе немає мільйон, в тебе є сімсот тисяч доларів. І це його колега дуже засмутився і був дуже нерадий. Тому треба дуже чітко пам'ятати, що це дуже-дуже податки дуже-дуже важливі. І нам треба розуміти, що особливо коли ми виходимо на пенсію і великі суми, і є ці, а, податки. І нам треба дуже гарно це розуміти. Наприкінці я хотів би поди-, поділитися з вами важливою інформацією, а саме, яким може бути ваш план. Але спочатку дисклеймер. Цей матеріал виключно для інформаційних цілей. Будь ласка, проконсультуйтесь з кваліфіцированими спеціалістами, тому що ваша персональна ситуація може припускати інші варіанти.
Можливий план. Якщо ви найманий працівник, крок перший. Максимізуйте ваш чотириста один K або Roth чотириста один K до співвідношення роботодавця. Наприклад, якщо ваш роботодавець робить внесок, наприклад, до п'яти відсотків вашої зарплати на ваш рахунок чотириста один K, ви також робите внесок в п'ять відсотків вашої зарплати. Крок другий. Максимізуйте ваш Roth I R A до максимального установленого ліміту. Крок третій. Максимізуйте ваш H S A до максимально установленого ліміту. Крок четвертий. Придбайте I U L. Якщо ви самозайнятий або володієте бізнесом, то крок перший. Максимізуйте ваш Roth I R A до максимально установленого ліміту. Крок другий. Максимізуйте вас, ваш H S A до максимально установленого ліміту. Крок третій. Solo чотириста один K або S E P I R A. Крок четвертий. Придбайте I U L. Я сподіваюся, що ви знайшли цю інформацію корисною. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео з іншими. Якщо у вас є питання, задайте в коментарях або зв'яжіться з нами через посилання в описі. Дякую і до наступного відео.